Ринок Телеграму продовжує активно рости і розвиватися, тому давайте порахуємо сьогодні, чи є сенс зараз це заходити, вкладатися і відповідно рости в цьому напрямі.
У мене є сітка новинних телеграм-каналів, також є тематичний канал, який вже вам показував, а також недавній час у мене додався ще один Кавун вісімнадцять плюс, тому моя сітка постійно розширюється, я набираю все більше охоплення і мені є чим з вами поділитися.
Зараз на ринку є різні пропозиції. Я особисто пробував як розвивати свої канали з нуля, так і купувати готові, тому є з чим зважити, порівняти і зробити висновки.
На екрані ви бачите одну з бірж продажу купівлі телеграм-каналів. І як бачите, тут є пропозиції на різний бюджет. Ось сто десять тисяч гривень, ось поряд є за двадцять п'ять тисяч гривень, чотирнадцять з половиною тисяч доларів – це вже такий хороший великий канал. Ви можете знаходити для себе пропозиції на різні суми. Звісно, якщо у вас бюджет невеликий, то треба придивлятися до каналів, де буде найкраще співвідношення ціни за перегляди підписників, і вже для себе це враховувати. Але ви можете багато вибрати, особливо враховуючи, що в закритому каналі є багато пропозицій з біржами, на яких на кожній є купа пропозицій. Ось відкриємо ще одну біржу. Так само, бачите, тут є різноманітні канали і по тематиках, і по бюджетах різноманітні. Тому ви можете знайти для себе те, що вам потрібно і підійде.
Найрозповсюджений бюджет, з яким до мене приходять люди, питають, чи взагалі є сенс починати, це близько тисячі доларів, когось це там може бути тридцять-п'ятдесят тисяч гривень. І люди питають, чи є сенс з такими грошима заходити в Телеграм. Так, є сенс, ви можете купити собі один або кілька каналів, вже підключати їх в біржі чати, додаватися і продавати рекламні місця, відповідно заробляти.
Маючи хоча б тисячу доларів, ви можете для себе вже обирати різні варіанти. Наприклад, взяти кілька тематичних невеличких каналів, ось такого плану, як цей канал «Коротка історія». Або ви можете придивитися до трохи більшого вже каналу за приблизно таку суму. Наприклад, ось є радар за двадцять п'ять тисяч гривень, ще можна пару тисяч точно сторгувати і взагалі взяти по хорошій ціні. Вже є навіть дві тисячі охоплення, тобто це вже досить хороший канал. Так само ви можете бачити, що різні пропозиції і є як вибирати. Головне, звісно, от взяли ви якийсь канал і треба його буде обов'язково перевірити.
У каналах зазвичай продається дві-три реклами на день, це такий стандарт на ринку. Якщо у вас дві тисячі переглядів, відповідно ви можете отримати двісті-триста гривень за це, і вже за місяць це триста-чотириста доларів. Тобто, якщо ви купите канал за тисячу доларів, який буде приносити триста-чотириста, ви окупитеся за кілька місяців, а далі працюєте в плюс.
Тільки обов'язково, коли будете купувати канал, ви маєте, по-перше, проводити угоду через гаранта. Це коштує кілька відсотків від суми угоди, але убезпечить вас від різних шахрайських схем, по-перше. По-друге, ви також маєте перевірити канал, чи він не накручений, який в нього трафік, тобто чи це Telegram, наприклад, трафік, чи заливалося з TikTok чи інших соцмереж, бо ціна буде відрізнятися. Всі ці речі ви можете знайти в одному місці, я спеціально для вас це зібрав.
Сотні каналів, чатів, де сидять адміни, купують і продають рекламу, тисячі місць за день закриваються, тому що ринок цей вже досить великий. Також різні адміни, гаранти і можливість спілкуватися зі мною, задавати мені будь-які питання по телеграму. Все це є в моєму закритому каналі, який ви можете долучитися прямо зараз.
У мене є спеціальний закритий канал, участь в якому коштує наразі всього вісімсот дев'яносто гривень. Ця ціна є актуальною з першого грудня дві тисячі двадцять третього року. В цей канал я зібрав усі чати, канали, де можна купувати рекламу, продавати, заливи. Також можна купити готовий канал або продати свій, якщо є таке бажання. В будь-якому разі ви можете один раз зайти і назавжди отримати всі ці матеріали, плюс задавати мені питання в особисті повідомлення, які я потім розбираю. Тобто, якщо у вас є якесь бажання проконсультуватися з того чи іншого моменту, я це роблю для учасників закритого каналу. Тому не втрачайте цю можливість, ви можете за посиланням в описі прямо перейти і придбати. Або якщо у вас є бажання спитати спочатку мене в особисті, то можете так написати, і потім я вам надам ті ж самі реквізити ФОП, ви по ним оплачуєте, і я вас додаю.
Долучайтеся до цього ринку, він досить є вигідним, актуальним і має певну перспективу до зростання, адже зараз подібні месенджери дуже-дуже розростаються, особливо саме Telegram. Тому ви можете зайти, скористатися цим трендом. Ну і також чекаю вас у закритому каналі, там багато корисних матеріалів, які збережуть вам десятки тисяч гривень, а може і тисячі доларів.